І всім привіт, я зайшов в Brawl Stars і зараз зберемо скін на Шелі. Заходимо в магазин. І де вона? Ні, то не то. Де вона? Є, подарок. Скін на Шелі. Мультяшна Шелі, імбова. Вона така імбова. Вибрать. Ще пін, графіті. Зараз вийдемо. Де є? Сюди. Зараз де Шелі. Зараз. Тако, зараз зайдемо. Їй пін поміняємо. Отак його. Дивіться, яка вона. Порівняйте таку і ту. Вона гарна дуже. Добре, давайте за неї зіграємо одну катку. Так. А, я не туди зайшов. Ну давайте я тут зіграю і потім до вас повернуся. Добре, давайте. І усе, заходимо в одиночну і я вже все. Давай, давай, давай. Є. І зараз за неї зіграємо. Три Шелі такі, як і я. Всі беруть її.
Let's go get him.
Анімація імбова. А тут у тій карті мутація працює. Зараз збираємо банки і йдемо грати. Є, виграли. Імба.
Bling bling.
Пін теж імбовий. Від мене Кольт щось втікає. Ну ясно чого. Нащо він гаджет використав, якщо в нього є мутація? А його мутація робить ламання стін. Є. І останній боєць хто? Я проти ще одної Шелі. Хілимось. Все, йдемо. Все, є. Виграли. Вона імбова, ставлю їй лайк. А зараз ще трохи і вийде ще один відеоролик. До зустрічі. Зараз заберемо яйце. Все, і до зустрічі. Давайте.